Канал Konfigura 96 пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. П'ятий президент. Диверсії. Початок реформи сил правопорядку. Зміна релігійних поглядів. Автокефалія. На самому початку подій, що потім переростуть у війну на сході нашої країни, у великому промисловому місті в землі з найбільшим промисловим потенціалом, на складі важкої бронетехніки виникла масштабна пожежа, яка знищила боєприпаси і запчастини для важкої бронетехніки. Про жертви не повідомлялося. Розслідування було проведено непрофесійно і, мабуть, ще й безвідповідально, бо винуватців цієї пожежі або її причин названо так і не було. На другий рік війни з Східною Федерацією і другий рік президентства п'ятого президента в місті Східної землі, південна частина якої була окупована військами Східної Федерації, сталася диверсія на військових складах. В результаті пожежі і вибухів четверо чоловік загинуло, 16 поранено, 5 тисяч чоловік з прилеглої до складів території евакуйовано. Було завдано шкода на понад 15 мільйонів вітчизняних грошових одиниць. Але довести, що це саме була диверсія, так і не змогли або утаїли. На третьому році війни і третьому році президентства п'ятого президента у північно-східній землі сталася чи не наймасштабніша пожежа на найбільших військових складах з реактивними боєприпасами. В результаті пожежі загинула одна людина. Четверо отримали поранення, було евакуйовано 19 тисяч чоловік з прилеглої до складів території. Завдану шкоду оцінили в 12 мільярдів вітчизняних грошових одиниць. Було доведено, що це була диверсія, але яким чином так і не довели, та й висновків не зробили, бо на цих складах пожежа ще двічі відбувалася на четвертому і п'ятому роках війни і четвертому та п'ятому роках президентства п'ятого президента. Ці повторні пожежі забрали два життя і четверо людей було поранено. Евакуювати прийшлося ще 1500 чоловік населення з прилеглої території. На третьому році війни і третьому році президентства п'ятого президента відбулося ще дві диверсії, що спричинили пожежі на військових складах з боєприпасами. Біля прифронтового портового міста, яке стало адміністративним центром південної східної землі, дві третини якої було окуповано Східною Федерацією, загиблих і поранених не було.
Матеріальна шкода 121 мільйон вітчизняних грошові одиниці. Було доведено, що це була диверсія з боку ворога. Ще одна диверсія на складах з боєприпасами в цьому ж році сталася в центральній землі. Загиблих не було, але було двоє поранених. Завдана шкода від цієї диверсії була оцінена в майже 6 мільярдів вітчизняних грошових одиниць. Ще одна диверсія на четвертому році війни сталася на військових складах з боєприпасами у північній землі. Загиблих і поранених не було, але евакуювати прийшлося 12 500 осіб. Що показали ці диверсії? Вони показали на те, що ворог, Східна Федерація, готуючись до повномасштабної війни з нами, методично знищував склади з боєприпасами. А що ж наші керівники на чолі з п'ятим президентом? А нічого. Вони робили вигляд, що в нас не війна з Східною Федерацією, а антитерористична операція. Нехай вони вважали, що борються не з армією Східної Федерації, а з терористами. Але чому п'ятий президент не ставив собі за мету довести всій планеті, що терорист – це і є сама Східна Федерація, або хоча б, що Східна Федерація є спонсором терористів? Адже терористи використовували важку броньовану техніку і артилерійські системи залпового вогню, які у збройовій крамниці не купиш. Закрадується підозра, що це була ювелірна робота на ворога, хай не на президента імператора, але точно, що на Східну Федерацію імперію. Це був немов трохи відступ, щоб показати кричущу безвідповідальність п'ятого президента і небезпеку від його президентства для нашої держави. Тож повернемося до його дій. Вже в першому місяці року другого року президентства п'ятого президента Міністерство внутрішніх справ держави оголосило набір кандидатів в патрульні загони сил правопорядку. Розпочали з столиці держави та ще з двох адміністративних центрів прикордонних земель. А в четвертому місяці цього ж року п'ятий президент подав на прийняття парламентом законопроекту про створення національних сил правопорядку – пістолерів. Вже на початку останнього місяця літа цього ж року закон був підписаний п'ятим президентом. Розпочалася переатестація. Народі не довіряли працівникам сил правопорядку, вважали їх корупціонерами і хабарниками, покровителями злочинних угрупувань та мафіозних структур. Тож надія народу була на те, що в ході переатестації одіозні працівники сил правопорядку і особливо керівний склад сил правопорядку не попаде в ряди пістолерів. Але народ, як завжди, керовані п'ятим президентом чиновники обманули. 90% колишніх працівників сил правопорядку успішно пройшли переатестацію і стали пістолерами, а ті, що не пройшли переатестацію, через суди поновилися в рядах сил правопорядку, але тепер вже в новій структурі пістолерів.
На п'ятому році президентства п'ятого президента, через 4 роки після реформи сил правопорядку, Національний інститут соціології провів соціальні дослідження в усіх землях держави, в тому числі й у всіх адміністративних центрах земель та в столиці держави. Дослідження показали, що 52% населення вважають роботу пістолерів неефективною, а ось задоволені їх роботою було 33% опитаних. Серед найбільших недоліків пістолерів опитані назвали непрофесіоналізм 40%, корумпованість 37%, небажання виконувати свої обов'язки по захисту простих громадян 30%, слабкий зв'язок з громадянами 25%, безкарність пістолерів 20%. Ці показники були набагато кращими, ніж за часів попередніх охоронців правопорядку, але недостатніми, щоб задовольнити суспільство, що пройшло через дві революції гідності. Не можна сказати, що п'ятий президент був занадто набожною людиною. Але він, як і більшість нашого народу, сповідав релігійні принципи, відвідував божественні літургії, будучи прихожанином храму при монастирі, що належав імперській церкві Східної Федерації. Але ставши п'ятим президентом, він почав підтримувати національну церкву, що так і не отримала визнання автокефальної від очільника Вселенської планетарної церкви. За це визнання намагався боротися ще третій президент, але неймовірний тиск на очільника Вселенської церкви з боку Верховного ієрея Імперської церкви Східної Федерації, підпорядкування якого була і церква в нашій державі, та за підтримки інших церков, що стверджували, що наша національна церква є розкольницькою і самозванкою, не дав третьому президенту добитися від очільника Вселенської планетарної церкви клейнодів і грамоти визнання нашої національної церкви автокефальною і єдиною в державі. Тож п'ятий президент поставив собі за мету отримати для нашої національної церкви клейноди і грамоту від очільника Вселенської планетарної церкви про визнання її автокефальною, єдиною в нашій державі. Боротьба була надзвичайно велика, але п'ятому президенту це вдалося зробити. І в першому місяці п'ятого року президентства п'ятого президента наша національна церква, об'єднавшись з іншими церквами, за винятком церкви, що підкорялася імперській церкві Східної Федерації, отримала клейноди і грамоту від очільника Вселенської планетарної церкви і стала автокефальною, незалежною від інших церков церквою нашої країни. Скоморох із своїми лицедіями у своїх комедіях на сценах столичних театрів і театрів Східній Федерації, і навіть театрах окупованих територій кривлявся з клейнодів і грамоти, отриманих нашою церквою, кажучи, що п'ятий президент клеєм для нот склеїв грамоту, поїдену гризунами, яку знайшли в підземеллі монастиря. Та це ще йому вернеться, і не раз, адже закон бумеранга ще ніхто не відмінив.
Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.